Доброго дня. Мене звати шеф Стефано Антоніолі. І сьогодні ми з вами будемо готувати традиційну італійську страву спагетті Чері Базилік. Ось оливкові олії. Ох, і вибір. Топ. Ось донна фугата Б'янкора ліла. Беремо її. Сицилійська олія найвищої якості. Суперована зараз беремо сіль. Мальдон в пластівцях. дуже якісна сіль. Яскрава засмака. Візьмемо мікс перців. І ще гострий перець пеперочі. Зараз будемо вибирати пасту. Який добрий асортимент пасти, фарфали, фусілі, тальятели, рогатіні. Але ми беремо традиційні спагетті від умов. Ще нам потрібна томатна сальса. Після цього беремо помідори черги, різнокольорові, такі гарні. Зараз шукаємо біле вино. Сухе. Ми беремо сицилійське біле вино, також від Донна Фугата. Сьогодні ми будемо готувати спагетті чері базилік Це свіжа і легка за смаком та дуже проста в приготуванні страва. Всі продукти від вайн Time, А техніка Gaggenau. Першим беремо цибулю шалот Це середнє між цибулею та часником. Дрібно нарізаємо. Потім беремо часник. Він дуже корисний для здоров'я. Також подрібнюємо і додаємо до цибулі на пательню. Зараз наливаємо нашої сицилійської оливкової олії. Наливаємо достатньо. Не економимо. Тепер беремо наші різнокольорові помідори черрі, розрізаємо на чотири частинки і викладаємо теж на пательню як же гарно та яскраво в нас виходить. Додаємо один гострий перчик пеперончину. Одного достатньо. Солимо наше Мальдон додаємо сіль до суміші із томатами і також солимо киплячу воду. Поки наша паста вариться у великій кількості води. Ми її час від часу трохи перемішуємо. Щоб додати щільності, консистенції та насиченості смаку нашого соусу, додаємо томатну пасату і ретельно вимішуємо. Так ми отримаємо дуже смачний томатний соус із різнокольоровими помідорками чері та томатною пасатою. зараз будемо його випалювати. Перемішуємо нашу пасту. Зараз беремо трохи води, в якій ми варили пасту, і додаємо її до соусу. Тепер беремо нашу пасту, вона має бути альденте, і викладаємо в нашу пательню із томатним соусом. Все добренько і ретельно перемішуємо. Додаємо свіжий зелений базилік. Потім ще трохи свіжої оливкової олії. І спеціальний останній штрих. Трохи цедри лимона, яка додасть свіжість та яскравість смаку нашій страві. Ще трішечки, і ми отримаємо спагетті по іскітанськи Одори пажеві аромат. Просто топ. Викладаємо на тарілку наші спагетті. зверху томатний соус, краплю оливкової олії і гілочку зеленого базиліка. І ось наша естетична, свіжа і яскрава за смаком страва, спагетті чері базилік. дуже добре поєднується із якісним білим сицилійським вином.